Відчуття польоту, ну, його не можна описати. Навіть якщо його хтось може описати для себе, то для когось другого воно буде зовсім інакше. Кожен щось собі бере з того своє. Це злітна смуга. 500 метрів довжина, висота 560 над рівнем моря. Це найвищий злітно-посадочний майданчик в Україні. Найвисокогірніший аеродром в Україні, можна так назвати. Я думаю, взагалі, що у нас як мінімум в кожному районі мусить бути аеродром. Навіть в плані якоїсь стихії чи ще чогось, щоб можна було добратися до населених пунктів. В Америці там в кожному порядному місті є свій аеродром. У нас, якби було в кожному районі, було б дуже, дуже круто. Включаємо генератори, включаємо ці штуки, запускаємо правий двигун. Щоб навчитися літати, в принципі, для підготовки приватного пілота по міжнародним стандартам йде приблизно від 40 годин. Це не на тренажері, це 40 годин треба політати, щоб отримати ліцензію.
Це свобода взагалі така, що ти можеш за дівками подивитися, кури попуджити, розумієте? Ми закохалися у небо, нам тільки крила мати треба, щоби полинути до хмар, де є так любо, мило нам. В кохання білі крила лечу до тебе, мила, із гір, із полонин. Несу тобі в дарунки гарячі поцілунки, і з ними неба синь. Я, так як багато людей, дуже люблять авіацію. Я пас коров, та й мав грушу таку собі. Я ліз на ту грушу, там пообрізав гілки, так як мені думало, що так має бути. І то для мене був літак, бо я був на висоті. Корова була в долині. І я собі там літав уявно. А ще я у 78-му році побудував перший дельтаплан дерев'яний. А в 74-му році був будований перший дельтаплан у Радянському Союзі.
У 93-му році одні хлопці мої знайомі запросили показати пластунам, що таке авіамоделі і що таке дельтаплани. Вони приїхали сюди в Луквицю, поганяв моделі, а потім треба було на дельтаплані полетіти. Ми поїхали тут рядом, є таке село Кречка, а там є хребет такий, стінки, там така скала 80 метрів, вертикальна скала, хребет 300 метрів висоти. Та мені туди віднесли дельтаплан, то я звідти полетів, ну і літав там, поки вся та група зійшла вниз. І мене попросили, аби я поміг далі той табір їм допомогти провадити. Мені сподобалася методика виховання молоді, ідея. І кажу, хлопці, давайте зробимо базу для виховання молоді. Одна умова, то має бути авіаційного напряму. І я думаю, все, я решту життя даю на цю справу. І так получився табір «Чота крилатих».
Ми кожного року робимо табір для пластунів, десь так людей 20-30. Не то, щоб вчитися, а просто ознайомлюється з тою технікою, з парапланами, з дельтапланами, пробує там трошки підльотує. Я називаю це аеркемпінг. Відпочинково-тренувальна база авіаційного напряму. Так, щоб ви могли приїхати, відпочити, політати, в кращому разі прилетіти на своєму якомусь літальному апараті.
У нас дуже багато пацанів пішли в льотні училища. І є в нас військові льотчики, і командири навіть, командир ескадрилі, командир ланки Су-27, Міг-29.
В основному зараз з пластунами вже навіть не я працюю, вже працюють ті хлопці і дівчата, яких я вчив раніше, і вони зараз трохи літають. Вже якусь таку початкову підготовку парапланерну можуть провести. Тішуся тим, що є люди, які краще за мене зараз вже літають. Ніколи там не ставив собі за мету стати якимось суперпарапланерним спортсменом. Просто, скажімо так, навчити людину, щоб не наробила дурниці. Це сам моя головна мета.
То немає нічого ліпшого, як видіти реакцію того, хто втішився від польоту. То заради того можна собі тим і займатися. Бо то втіха, розумієте, така щира, ну, що то немає нічого підробити, то не можна. Ну, то не можна щось підробити таке, коли людина щаслива від того, що вона нарешті політала.